До Вінниці з робочим візитом приїхала делегація з Карлсруе на чолі з Франком Ментрупом. По завершенню позачергової сесії Вінницької міської ради, де відбулась зустрічна церемонія підписання угоди про побратимство, делегація відвідала місце трагедії на площі Перемоги, яка сталася внаслідок терористичного ракетного удару 14 липня 2022 року.
Загальні витрати міського бюджету на відновлення цих всіх моментів – це вікна, двері, під'їзди, дахи, де десь близько мільйона євро. Але це ніщо порівняно з тими людськими втратами, які зазнала Вінниця під час цієї трагедії.
14 липня – страшний день в історії Вінниці. Російські війська завдали ракетного удару поблизу будинку офіцерів. Удар стався в розпал дня, коли в центрі міста було багато людей. У результаті ракетної атаки загинуло 23 людини, з них троє дітей.
Крім людських жертв, які завдала ця терористична атака, тут було пошкоджено 49 багатоповерхових будинків. Наше завдання було, щоб до осені забезпечити людям, ну, щоб були вікна, щоб було тепло, щоб не текла ця вода, ну, якщо осінній період, відремонтувати капітально дахи і багато інших робіт.
Вражені історіями пережитих вінничанами жахіть, німецькі гості вшанували пам'ять людей, які загинули від ракет Росії, віддали шану і загиблим захисникам в російсько-українській війні.
Ort bin ich wirklich sehr, sehr
Перебуваючи тут, дійсно відчуваєш глибокий сум, адже те, що ми побачили, ті історії, які почуті та які розказані міським головою, вони не можуть не зачепити. І єдине, що можу побажати, аби ніхто не переживав більше такого, і щоб такого було менше, і щоб ми як суспільство, країна знайшли спокій і перемогу, і щоб таке більше не повторювалось.